Добрий день! Я Михайлик із Харкова. І сьогодні я вам розповім історію, яку я сам написав. Пригоди рака та щуки. Жив собі рак в прозорій річці. Річку так назвали тому, що вода в ній була чиста, прозора, аж дно видно. Жив він, як і всі раки, спокійно та виважено. День починав з того, що вибирався з-під коряги та розминав свої кінцівки швиденько, наскільки міг, плавав, ловив здобич, щоб поїсти. Своїми клешнями хвацько утримував водорослі, погони очерету, нагребував дрібними тваринами, дружив з сусідами в річці, маленькими рибками, водяними скорпіонами, жуками, равликами та жабами. Але одного разу до його домівки припливла щука. Розбишака, недобрі наміри в неї були, рак про це знав, але думав, що не всі щуки хижаки, тому й повірив саме цій рибині. Вона йому запропонувала бути друзями, а щоб цікаво було погратися разом, провести змагання, яке назвали вони «Хто винахідливіший». Рак зрадів цій пропозиції і пішов будувати схованку. Подумав та й зробив в ній каменельот. А щука нічого не робила, тільки плавала, бо вирішила, що вона із зачіпки рака вловить і зробить його своїм рабом, який буде приносити їй їжу. Змагання почалося. Коли щука підпливла більше до рака, то на її голову падало якесь каміння. Було дуже боляче. І це повторювалося щоразу, коли вона намагалася піймати рака. Тоді щука сказала ракові: "Ти дійсно винахідливіший". Але хижачка не вгамовувалася, їй дуже хотілося втілити свою мрію, зробити рака покірним. Тоді вона сказала: "Мені дуже подобається змагання, давай зараз з'ясуємо, хто з них найспритніший". Хижачка швиденько встала на старт і попливла. А рак непомітно учепився за хвіст і так до фініша домчався на ньому. А потім, коли щука трохи до фініша, він оттуда вистрибнув. Щука була дуже здивована, але що за подієш, він перший, то так. Риба все одно не вгамовувалася і вирішила спробувати ще щастя. "Давай, хто довше протримається на суходолі, той і витриваліший", сказала вона. Так і зробили. Звісно, переміг рак, бо пішов дощ, і під корягою було волого. Щука недовго протрималася і заскочила в річку. Ось так закінчилася ця історія зі щуку та раком. А ви її хочете продовжити? Якщо хочете, нажміть подобайку чи напишіть. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу о 12:00.